Стіни підземелля замість лікарняних. На Хмельниччині поранених військових гвардії наступу запросили до Меджибізької фортеці на екскурсію.
Це можливість хлопців, які перебувають на лікуванні, на реабілітації, вирватися зі стін госпіталя.
Проект «Музейний десант» триває вже третій рік. І направду бійці навіть на милицях із протезами не бачать перешкод, із захопленням оглядають замкові підземелля і підіймаються на вали.
Саме основна мета його – це те, щоб показати хлопцям, що вони можуть, не дивлячись на всі проблеми, які в них є, вони можуть продовжувати жити нормальним життям. Бо саме показовий момент був, коли ми вивозили хлопців з госпіталя, був на одній нозі хлопець. З милицями, все маю. І поїхали на рибалку. Він каже, я теж хочу рибалити. Ну все, закинули йому вудку, він сів в крісло десь метрів десять від річки, а потім розказує, ви знаєте, у мене як клюнуло, я як рванув до удочки, я як то карася потягнув. Він забув, що він на одній нозі, що в нього є милиці, йому нічого не треба. Він біг, і він собі, сам собі довів, що він може бігати.
Бійці зізнаються, такі екскурсії допомагають розвантажитись.
В музей з'їздили, Меджибізький. Подивилися, нам розказали історію. Дуже багато чого цікавого, пізнавального. Різні фортеці, там, підземні споруди, різні музейні експонати.
Після екскурсії усі направились відпочити просто неба, порибалити та посмакувати козацького куліша. Кажуть, такі заходи дійсно допомагають.
Відволіктися від лікарняних буднів, від білих тих всіх стін, е, від всього, що, ну, наприклад, є. А тут ти просто себе відчуваєш, ніби, ну, як ти до війни себе. Ну, якби для, на мою думку, це такі заходи навіть частіше потрібно проводити. Для, для, для таких хлопців, як я, такі полтораножки і всіх остальних.
Захід організували поліцейські психологи спільно з адміністрацією заповідника. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».